Привіт! Приїхали ми на рибалочку зараз. На річку, зима, холодно. Будемо пробувати щось зловити. Є окунь, щучка, отам річка далі. Зараз будемо пробувати тут щось зловити. Йдемо ближче, морозець, покажу, чим я буду пшикатись, щоб, в принципі, кілечка не мерзли. Не знаю, будемо бачити. Використовую я таку корону, силікон, вже змастив шнур, катушку. Така корона, в принципі, врятує трішки від морозу. Зараз мінус 3, мінус 4 градуси. Я думаю, цей силікончик має трошки допомогти. Не дуже сильно, але думаю, він допоможе. Хтось маже там Johnson's Baby, але я використовую ось такий силікон. Він, в принципі, підходить як для шнура, так і для катушки, він не шкідливий. І реально в мороз він трошки допомагає. Кільця все рівно мерзнуть, пару раз пшикаєш і все класно. Так що, хто хоче ловити зимою в мороз, можете такий силікон собі прикупити, він там стоїть недорого, корона, і не будете мати проблем. Поставив я танточку на 1,5 грама. Будемо робити перші закиди. Під берегом так багато льоду, всі берега в льодові трошечки, але будемо пробувати щось зловити. В березі кромочка, це звичайно погано. Але що поробиш, можливо, якийсь окунець тут буде зараз стояти. Ловлю на офсетику, трішки я зацепив. З реалізацією можуть бути трошки проблеми. Але головне, щоб не брала і не різала нам щучка. Вона тут присутня і досить часто попадається. Звичайно, цей лід в березі трішки напрягає, але нічого страшного. Будемо якось пробувати ловити цим льодом. Ну, перші закиди вони такі розвідувальні, в принципі. Не знаю, що це воно нам дасть. Ну, риби, я думаю, небагато буде. Але якщо хоч щось зловлю, буде круто. Побачимо, як будуть кільця мерзнути. Чи буде, в принципі, зручно ловити.
Що буде по активності риби, дуже цікаво. Чи буде взагалі хоч щось тут прокльовувати. Будемо ходити, шукати, в принципі. Так, щось трошки покидали. Покльово зараз не дуже добре. У мене одна покльовочка була. Погано, що дуже багато, в принципі, льоду під берегами. Всякі омотки, затишки затягнуті льодом. В принципі, тільки по руслу можна ловити. На течії риба не особо стоїть. Одна покльовка була. І все поки що. Не знаю, треба далі, напевно, по річці йти шукати. Бо щось не дуже активна риба. Якщо вдасться зловити хоч якусь, я думаю, це буде дуже класно. Бо зараз щось взагалі, але погода така класна. Безвітряна нарешті. А то з тими вітрами це взагалі щось з чимось було. Поки що не міняю приманки, ловлю на танту. Пробую. 1,5 грама стоїть в мене заряджено, в принципі, мені його вистачає. Треба знайти рибу. Тут щось активного ні окуня, ні щучки, нічого не видно. О, було щось тільки що схоже на клювання, але навряд чи. Не знаю, як тут доставати, якщо щось більше попадеться з тим льодом. У мене шнурочок 0,2 стоїть. Не знаю, чи буде вдаватися щось мені дістати, звичайно, з цієї кромочки льоду. Але будемо пробувати. Поки що слабенько, але все в кризі зараз стоїть. Навіть от річечка, такі закраїни немаленькі, як ця річка сама по собі не широка. І тільки русло відкрите. Ну, не знаю, зате, скільки я ловлю, десь хвилин 15-20 ловлю. Запшикався силіконом. В принципі, кільця навіть не шнур, не кільця навіть не підмерзають. Хтось там Johnson's Baby використовує чи ще якусь альтернативу. В принципі, силікон прикольніше, є проблеми з закидом. Перших там пару забросів воно гірше летить, але ти хоч не паришся, не пробиваєш кожних там пару хвилин ті кільця. Іду далі, пошукаю ще щось, може щось буде цікавіше, то ще вімкнуся. Є, друзі, щось попало, як його тут вивести. Окуняха, ох, в льот пішов. Голавль, головань. Це, друзі, голавль. Да, клас. Опа, дивіться, який красень. Голавлик взяв.
Отак. Отак, бачите, буває. Ось такий красень головень. Попався на танточку, на офсетику, 1,5 грама. Ось такий гарний головень. Дивіться, зимою льод, тут крига, ледь я вивів, такий гарний голавлік. Офігеть. Ой, гарний такий головень клюнув. Треба якось викидувати тут. Трошечки погано, звичайно, але якось треба кинути. О, все, поплив. Красота. Походили трохи по такій річечці. Водичка досить, <clears throat> досить сильно впала. Окуня взагалі практично не видно. Це зловив головня одного. І практично все. Тут вузенька річка з струйкою. В принципі, теж не дуже глибоко, але глибше, ніж на тих точках, де ми були раніше. Але по кльову зараз дуже і дуже слабенько. Практично взагалі нічого не хоче клювати. Не знаю, риба чи не зайшла, чи вибили її тут. Не знаю, річка в самому селі знаходиться. Но по кльову зараз тут просто жахливо, кльову немає. Окуня не видно, щучки теж. Було декілька тичків ще спочатку. І все. Зараз ми так ловимо. В принципі, саме головне, що немає вітра і не мерзнуть кільця. Це мені найбільш зараз подобається. Але треба буде щось думати, можливо, зараз будемо переїжджати кудись в інше село на цю саму річечку. Можливо, там буде чуть-чуть краще, бо зараз тут взагалі немає риби. Всі місця цікаві, якісь омути, затишки, щоб була більш-менш стояча водичка в льоді. Відкрите, грубо кажучи, тільки русло. Ну, жахливо, жахливо. Не дуже прикольно, риби немає. Але хоч погода класна. Прогуляємося. Хоч так. Ну і, до речі, тамта робить рибалку. Попався ще один окунь. Опа! Окунця взяв. Клас.
Під льода.
Да, з-під самого того льоду, з глибинки так гарно взяв окунець. О, танточка, окунь. Клас. Ще раз туди попробуємо кинути з-під самого льодика так. Опа. Ну, хоч окуня вже знайшли, вже класно.
Вже класно, що окунець. То не могли ніякого окуня знайти. Ну, вже радує. Хоч якийсь окунь попався. І це вже третій колір танти. <laughs> На одну галавліка зловив, на цю окуня, а на минулу, саму першу, яку ставив, то тільки декілька клювань було. Да, зараз щось <clears throat> по кльову не дуже прикольно. Взагалі майже нічого не клює. Але річка цікава. Покльовок трохи ми заробили, пройшлися трошки по річушці. Спіймав галавліка, окунця, але дуже слабо. І зараз будемо думати, можливо, реально переїхати трошки в іншу локацію. Тут декілька днів назад знайомі ловили, в принципі, окуня. Але зараз щось він взагалі закрив рот, практично не клює, досить мілко, плюс ось там лебіді ще бовтаються. Не хоче тут риба клювати. Мало в мене зараз є водойм, де можна половити, все практично закрите, все в кризі. Тут, в принципі, ще хоч якось можна щось зловити. Знов зацеп. Зацепів тут просто тьма. Це ужас. Зацеп на зацепі. І офсетами ловлю, і нічого вона не допомагає, ті офсети. Тут воно обриватися буду. І все. Переїхали на іншу точку. Через два села, грубо кажучи. Такі місця, тут вітерець вже посильніший трохи. Будемо пробувати рибу шукати зараз тут. Може, тут буде краще клювати, може, буде стояти хоч тут риба. З кльовом сьогодні біда. Взагалі не клює нічого. Ну нічого. Ще може якусь рибу вдасться знайти, зловити або отримати якісь клювання. Будемо бачити. Вообще слабо. Немає риби тут. Будемо шукати далі. Ну що ж, така рибалочка у нас вийшла на такій красивій річці. Маленька річка, зима, багато, якщо ви бачите, закраїн попід берегами, але по рибі дуже слабенько. Ми пройшлися десь в загальному, напевно, кілометра два по річці. В принципі, клювань у нас було небагато, десь може штук 7 клювань на двох. Вдалося зловити одного окуня і одного головня.
В тому році ця річка була набагато краща, набагато цікавіша. Зараз це просто капець. Не хоче тут клювати, я не знаю, з чим це пов'язано. По монтажах 1,5 грама танти, все на танти було. 1,5 грамчика, два ставили, клювань не було, але спробували, міняли приманочки, раки, поляріси, наноміну, нічого, танта. І, в принципі, в різних кольорах танти дуже, дуже непогано спрацювали. І ось, напевно, в такому місці вже буду я закінчувати рибалку, нічого не клює. Вже, в принципі, 2,5 години ми половили. Але прикольно. Зараз вже морозу немає, зараз десь приблизно 0. Шнур не мерзне, але зранку був мороз, і цей силікон корона, в принципі, прикольно допомагає. Пару закидів трошечки летить погано, але потім він зразу стає на місце і все починає класно летіти. І головне, що не мерзнуть кільця, не треба продувати, шнур не мерзне, котушка. Взагалі круто. І що можна сказати? Рибалка була цікава, гарні місця, гарно погуляли. І все, і будемо вже закінчувати рибалочку. Всім дякую за перегляд. Всім пока.